Вітаю на Р Б К-Україна. Ядерна загроза, звідки не чекали Індія і Пакистан на межі війни за воду. Для українців це не надто популярний напрямок і регіон на мапі світу, тож майже напевно виникає купа питань, що це за війна, хто в ній зацікавлений, чи дійсно існує ядерна загроза, насамкінець, як загострення у Південній Азії може позначитися на Україні. На всі ці питання зараз спробую відповісти. Ласкаво прошу у коментарі, тисніть вподобайку під відео. Моє ім'я Дмитро Олійник, ім'я моєї співрозмовниці Наталя Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики. Пані Наталю, вітаю вас.
Добрий день.
Наскільки відомо, конфлікт між Індією і Пакистаном триває дуже давно, вже майже вісімдесят років, і були війни, і причому були війни, коли ці країни вже мали ядерну зброю. В чому ключова причина нинішнього загострення і чи варто виокремлювати нинішню ситуацію від попередніх? Які є відмінності?
Відмінність в тому, що напад відбувся на цивільних людей. Тобто, якщо, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році загострення було, але напад відбувся на військових, то зараз це на цивільних. І тому, наприклад, в деяких в медіа Індії були проведені паралелі певні між тим, як Хамас теж здійснив напад на Ізраїль на цивільних людей. Тобто тут, коли ми говоримо про паралелі, повертаючись до ваших питань, про взаємозв'язок конфліктів, ми з вами бачили, як російська агресія проти України певним чином відкрила можливості, шанси, час, можливо, якийсь для багатьох терористичних групувань, і, зокрема, це, це був Хамас, який зробив напад на Ізраїль, і це призвело до великого конфлікту. Так от, деякі ЗМІ Індії теж пов'язують от якраз такі, такий метод, скажімо, нападу на звичайних людей. двадцять п'ять чоловік було в результаті загинуто, але є і свої особливості. Наприклад, якщо читати вже відомості від тих громадян, хто був там, тому що загинули не, не всі, а були очевидці, вони говорять, що терористи, яких на сьогодні визначають як сім чоловік, чотири з них уже, чотирьох з них знають уже імена, і деякі з них є пакистанці, чотири людини пакистанці, загалом із семи, і троє людей – це місцеві жителі. Говорили, що за ознакою віри розстрілювались люди, тобто не мусульмани, а індуїсти чи люди, які належали до іншої релігії, не мусульманської, якраз вони були ціллю цих терористів, перше, але водночас є і інший момент. Наприклад, мусульманин із цього регіону, який був серед туристів, взявся допомагати людям, захищати їх, намагався вирвати зброю терористів, він був розстріляний. Тобто він був єдиним мусульманином, який був застрілений серед цих цивільних людей. І тут чому я цю картину намалювала, чому вона важлива з точки зору загалом цього конфлікту? Тому що дійсно в сорок сьомому році, з сорок сьомого року йде Цей конфлікт, і переважно є і релігійне підґрунтя, тому що Пакистан – це мусульманське населення, а Індія – це індуське населення, індуїсти за своєю вірою. А от частина Кашміру, і, зокрема, Джамі Кашмір, яка належить нині Індії, серед людей, серед населення все ще залишилися мусульмани. Якраз їхня частина вимагала приєднання до пакистанської сторони на основі якраз релігійних таких суперечок, власне, відбувалися війни. Тобто релігійні суперечки – це основа основ, але тим не менше неправильний поділ територій, який відбувався внаслідок того, що відходила, допустимо, британська влада з, з того регіону, коли було, коли ці території були колонією Великої Британії, то е, поділ країн відбувався не за етнічними ознаками, не за релігійними, а дещо сумбурно. І, відповідно, після цього залишилися причини для е, з'ясування стосунків між країнами, які тягнуться багато-багато років. Це ми маємо на Близькому Сході, це ми маємо і в Південній Азії. Тобто, з одного боку, здавалося б, це така дуже глибока, дуже глибоке занурення, яке існує між двома країнами, досить багато конфліктів, які наклали серйозні наслідки на відносини між Пакистаном та Індією, тому що кровопролиття в будь-якому випадку воно залишає дуже серйозну рану, воно дуже серйозно відбувається на взаємовідносинах між двома країнами, а невирішений конфлікт, який час від часу спалахує локальними конфліктами, він все-таки несе загрозу е, якогось такого спалаху. От коли ми, коли виникають такі е, акти тероризму, як, як це розцінюють в Індії, з боку людей, які мають зв'язок з Пакистаном, або з, з боку людей, які, як вважає інколи Індія, вони спрямовані Пакистаном і для, для того, щоб підривати ситуацію. Ця, ці от конфлікти, вони час від часу розвивались, переростали в війну, як це було в шістдесят п'ятому році, в сімдесят першому році. Час від часу вони закінчуються певними договорами. І, наприклад, от зараз, коли ми розглядаємо нинішню ситуацію, то насамперед Індія оголосила, що вона вийде, і принаймні призупинить договір про води Інду. А це мова про період певного порозуміння між двома країнами. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, коли Джавахарлал Неру вважав, що якщо вони укладуть угоду про правильний розподіл водами, то вона може принести мир, тому що вода – це економіка, і, здавалося б, такий е, прагматичний підхід він міг би Знайти, бути шляхом до порозуміння між двома країнами. Але згодом, як виявилося, ці конфлікти шістдесят п'ятого і сімдесят першого року, вони показали, що не завжди економіка, не завжди вода, вона може зупинити кровопролиття, якщо воно значно глибше. Тобто на даний момент ми бачимо з одного боку ніби типову ситуацію, коли терористи, знову ж таки, вчинили акт терористичний в цьому регіоні, який Індія розглядає дуже таким чутливим з точки зору своєї безпеки, проводить чимало заходів. І, до речі, з огляду на от цю релігійну складову, Індія проводить певні чистки щодо мусульманського населення, за що дуже серйозно критикують саму Індію і їхнього прем'єр-міністра Моді, вважаючи, що він утискує національні меншини, але з точки зору Індії це питання їхньої безпеки, тому що якраз, на жаль, терористи, які мають мусульманське коріння, часто густо спричиняють ці великі жертви, ну і це нинішній раз це не виключення. І Індія вважає, що в такий спосіб якраз Пакистан допомагає або принаймні не перешкоджає транскордонному тероризму розвивати неспокій на, на кордонах між двома країнами. Що ми зараз ми бачимо поки що? Це заходи, які вжили дві сторони. Індія, як я вже сказала, перше вона оголосила про те, що зупинить подачу вод. А це дуже важливо для Пакистану, тому що понад двадцять п'ять відсотків їхнього, їхніх земель сільськогосподарських, вони орошуються цими водами, тобто це серйозний збиток. Ну і друге, це сам підхід. В Пакистані негативно сприймають те, що Індія виходить і якимось чином впливає з одного боку на, боку на договір, з другого боку на подачу води. Тому що внаслідок цього договору було поділено, що три річки, які течуть на західній стороні, вони дають води Пакистану, три річки на східній стороні вони дають води Індії, але перевага Індії в тому, що якраз русло, яке сходиться, і п'ять річок вони проходять через її територію, де вона може на це впливати, має такий вплив. Друге, країни закрили між собою єдиний прохід, який існує. Це вже дипломатичний такий акт. Відкликали візи. Перше, Індія відкликала візи усіх пакистанців, які мали ці візи на перебування в Індії. І, зокрема, і відкликала візи від тих, хто мав можливість безвізово в'їжджати за допомогою певних таких згод для ведення економічної діяльності. Це така була між країнами домовленість дозволити людям із деяких сфер за допомогою спеціального такого дозволу мати вільний в'їзд між країнами, його теж відкликали. Індія надала короткий термін, щоб Військові аташе і агенти в Пакистану залишили територію країни. Чому вони перебували на території Індії? Ну, це такий акт певної, певного такого порозуміння між двома країнами, і військові аташе з двох боків були присутні для того, щоб вести діалог на військові теми, аби, аби знімати напругу на кордоні. Тобто зараз Індія відправляє аташе з Пакистану, Пакистан зі свого боку відправляє індійських. Крім того, Індія скоротила свій штат, у них є така комісія, яка займається міжкордонними зв'язками. Знову ж таки, це про питання якоїсь взаємодії миру. Індія скоротила цей штат до тридцяти осіб з п'ятдесяти п'яти. Тобто поки що такі дипломатичні кроки, ті, які мали би бути з боку уряду Моді, тому що насправді в країні дуже негативно сприйняли цей крок з огляду на таку довгу історію негативної взаємодії між двома країнами. В країні прокотилися хвилі демонстрацій, де вимагають серйозної порки для Пакистану. Багатьом би політикам навіть хотілося б, щоб це відбулося як у випадку із і Ізраїлем, знову ж таки, паралелі, коли Ізраїль в таку серйозну помсту відносно Хамас використав, так? Тому є всередині Індії ці заклики, тобто уряд має такий тиск всередині країни, що він має відреагувати. Тобто ці дипломатичні кроки, очевидно, що вони безумовно мали б відбутися, і ну, є, є причина на те. Окрім того, обидві країни підтягнули своїх військових. Пакистан в море висадив військово, військові кораблі біля свого порту Гвадар, на сухопутному кордоні було виведено теж військових. Очевидно, що одразу таке пересування, воно викликає серйозні занепокоєння, що будь-який вистріл, можливо, з необережності або випадковий вистріл, він може перерости у серйозне зіткнення, особливо, якщо є на це причина, якщо є запал, і особливо, якщо військові по два боки дивляться один на одного. Тобто на даний момент приблизно така ситуація на кордоні між двома країнами, і відповідно, що в світі, звісно, дивляться на цей конфлікт з, з певним занепокоєнням, чи не переросте він дещо більше, чи буде він реакцією, як, як була раніше, допустимо, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Індія там провела декілька операцій проти бойовиків, так би мовити, і на цьому е, такий конфлікт був вичерпаний. Тому зараз є два варіанти, чи це буде така відповідь легкого характеру, чи часом не, вона не переросте у більш серйозний військовий конфлікт, тому що в історії в Україні це теж було. Ну і очевидно, що зразу ядерна тема підіймається, тому що дві країни мають ядерну зброю. Ті країни, які мають ядерну зброю, І одразу, як тільки вони вступають у конфлікт, виникає питання, чи не переросте це у ядерний конфлікт. Щодо Індії, у її доктрині в неї немає використання першими, але в разі нападу вона дає відповідь, навіть якщо в разі не ядерної зброї. Тобто удар у відповідь у них. Щодо Пакистану, у них є у їхній, у їхній стратегії і використання першими. Це просто така інформація, але з моєї точки зору, все-таки в, між країнами буде в включений режим певного стримування і розуміння наслідків, які, я сподіваюся, не призведе до великого конфлікту, а принаймні закінчиться таким загостренням, яке потім вляжеться і наскільки можна сторони знову повернуться до того статусу кво, якого вони дотримувалися.
Ви згадали Хамас. У Хамас є бенефіціари, зрозумілі нам, є Іран, як і у Хезболи, як і у хуситів. У цьому випадку можна говорити про те, що уряд Пакистану, влада Пакистану провокує, тобто це їх терористи, і вони провокують таким чином Індію. Чи це щось окреме третє?
Терористи, які, які, чиї імена були оприлюднені, вони належать до організації Лашка, Лашкара Тайба. Це терористична організація, яка визнана ООН як такою, і вона знаходиться в Пакистані. Окрім того, чотири особи пакистанці самі по собі. Тому е, звинувачення Індії наразі, те, що на сьогоднішній день, полягає в тому, що пакистанський уряд недостатньо робить для того, аби запобігати транскордонному тероризму. Тобто немає таких звинувачень стосовно того, що це Пакистан, е, тому що люди були не військові, і, відповідно, говорити про те, що Пакистан ініціював цей напад, ну, немає підстав. А це все-таки більше про звинувачення, які, власне кажучи, існують між країнами, що Індія постійно звинувачує Пакистан, що він недостатньо контролює ці групування, і вони чинять теракти на їхній території. І, ну, це продовження цієї історії. Поки що наразі, за, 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 за цією інформацією, яку ми маємо, і за, згідно новин, які ми маємо, і взагалі поведінки країн, наразі це така, власне кажучи, справа.
Якщо дивитися на сучасний світ як на прелюдію великої битви між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, чи коректно, назріваючий конфлікт між Індією і Пакистаном, мислити от в цій рамці, де, відповідно, Індія – це колективний Захід, а Пакистан – це вісь зла, в тому сенсі, що це, ну, сателіт Китаю більш залежний зараз, хоча раніше вони були союзниками Штатів, але зараз же ситуація змінилася. І як, власне, Штати і Китай, чи їм вигідно це, чи ні, як ця карта може бути розіграна?
Мені здається, що з одного боку Китай і Пакистан сьогодні дійсно тісні партнери, насамперед економічні партнери. І, а у Пакистану є з Індією конфлікт, у Китаю є з Індією конфлікт. Відповідно, вони ще на, на основі своєї взаємної дружби економічної, вони ще й партнери проти одного ворога. Але з іншого боку, інтереси двох країн в цьому контексті трішки можуть бути інші, тому що Китай зацікавлений, з моєї точки зору, у тому, аби між Індією та Пакистаном все-таки були, був витриманий статус-кво, не було військових дій. Тому що Китай вклався шістдесят мільярдів доларів у великий проект, це Пакистанський економічний коридор, який йде до, до порту Гвадар. Це така велика логістична структура, і вона дуже важлива Китаю з точки зору своїх і національних, і безпекових інтересів, тому що вона дозволяє Китаю виходити напряму в Індійський океан, ну, вести торгівлю і отримувати ресурси. Вони це робили дуже усвідомлено, тому що Південно-Китайське море – це хворе, така, хворе місце для Китаю в контексті протистояння з Сполученими Штатами Америки. Там у цьому морі розташовано багато баз Сполучених Штатів Америки, розташовані кораблі Сполучених Штатів Америки. Найголовніше є тоненька Малакська протока, через яку проходить основна торгівля Китаю. І як тільки Сполучені Штати Америки її загородять в якийсь спосіб, то основна торгівля Китаю буде зупинена. Саме тому вони побудували Гвадар, саме тому вони також працювали над таким коридором М'янмі. Але в М'янмі зараз серйозний громадянський конфлікт, і там інтереси економічні Китаю дуже серйозно підриваються. Як би ви там не маніпулювали між групами різними, в будь-якому випадку та війна, вона не дає вкладатися і бути певним про завтрашній день. Пакистан теж не дуже спокійний регіон для Китаю. Там було багато випадків, коли отакі ж самі угрупування нападали на китайських працівників, наприклад, чи на автобуси, де їхали китайські інженери. І Китай вимагав також зі свого боку від Пакистану, аби він забезпечив безпеку своїм громадянам, які там перебувають, ну і безпеку інвестицій. Тобто це питання між Китаєм і Пакистаном також піднімалося. І от оці групи, які вільно там проживають і, і ведуть таку підривну діяльність, вони є некомфортними і для Китаю також. Тобто, і з моєї точки зору, війна, яка б спалахнула і підірвала регіон, і, і мала негативні наслідки, і не тільки непередбачувані наслідки загалом, вона, ну, серйозно вплине на цю інвестицію, яку, в яку вклався Китай. Це буде дуже негативно відбуватися на його інтересах. Тому ставити на війну в цьому випадку ну, було б зовсім недоцільно, коли Китай має ще торгівельну війну із Сполученими Штатами Америки. І, до речі, ми, якщо візьмемо оцю всю загальну ситуацію між відносини Китаю та Індії і от загальну палітру, то, щоб ви розуміли, для Індії Китай є торгівельний партнер номер два на сьогодні.
Mm.
Тобто це такий азійський підхід. З одного боку, ми не згодні з територіальними питаннями, певним чином ми навіть легко вороги. Але з іншого боку, економіка, вона дає вигоду обом країнам, і, відповідно, ми торгуємо і працюємо. Тобто тут Китай теж він певним чином балансує свої відносини з Індією, і навіть в контексті тиску Сполучених Штатів Америки намагається якось направити позитивні сигнали, що країни повинні працювати вдвох і не антагонізувати, а навпаки намагатися зберегти мир, процвітання в азійському регіоні. Тобто в Китаю є різна стратегія стосовно Індії, не зовсім тільки войовнича.
А щодо Штатів, Штати можуть бути зацікавленими в цій історії, у війні великій повномасштабній?
А ну, щодо Сполучених Штатів Америки, чи готові вони допомагати Індії, допустимо, у нас є питання. Поки що на сьогоднішній день ми бачимо з вами, як Дональд Трамп та його адміністрація намагаються вийти, так би мовити, з усіх можливих конфліктів, залагодити всі проблемні сторони, навіть з Іраном. Ви бачили, яким чином на бажання Нетаньяху бомбардувати Іран, адміністрація Трампа все-таки вирішила йти шляхом дипломатії. Тому мені здається, що на даний момент вони не зацікавлені, аби розгорівся цей конфлікт, який матиме дуже серйозні наслідки, і куди Штати не хотіли б вкладатися ні фінансово, ні, ні військовими методами. Тому я, я не впевнена, що це для них в їхніх інтересах.
Ну і наостанок не можу не спитати, як це загострення, якщо воно відбудеться, я не знаю в якій формі, може вплинути, позначитися на війні в Україні, відволікти когось або навпаки запалити когось. Що Україна?
Мені здається, що е, тут не скільки про наслідки, е, але скільки про, з одного боку, взаємопов'язаність, тому що чим більше буде серйозних конфліктів, тим більш неспокійний світ, з одного боку. З іншого, е, у таких війнах завжди є ситуація вибору. І Україні доведеться збалансувати свій підхід між двома країнами. З одного боку, ми останнім часом дуже активно ведемо і продуктивну дипломатію з Індією, і намагаємося налагодити відносини, намагаємося, принаймні, пробуємо якось впливати, принаймні достукатись до Індії, аби вона стала більш гучнішим голосом глобального півдня щодо миру в Україні. І, відповідно, в цьому, в цьому аспекті ми маємо бути чи на підтримку цієї країни, тому що проти неї відбувся терористичний акт. З другого боку, ми з вами говорили про те, що це не є ем, ем, актом, який е, був спрямований е, державними силами держави Пакистану, це більше ем, терористичні організації. І Пакистан, за певною інформацією, хоч він і близький до Китаю, до Росії, він допомагав через треті країни Україні зброєю в даному конфлікті. Тобто це дуже така тема, яка може викликати напругу на тому шляху, який ми з вами проробляли, який Україна проробляла. Тобто, намагаючись виправити таку складну ситуацію в відносинах із Індією, тому що свого часу у конфлікті дев'яносто другого року, який виник знову ж таки між Пакистаном та Індією, Україна продавала зброю двом сторонам, але Індія помітила, що вона продавала Пакистану. І це сприйняла як дії проти себе. І нам дуже довго доводилось, до, до цього часу фактично, відновлювати свій імідж і пропрацювати цю ситуацію. Вона дуже нас серйозно відбилась іміджево на підтримці е, Індії і загалом на наших відносинах. Тому це дуже складна ситуація буде дипломатично вести навігацію в цьому конфлікті між правдою, допустимо, і між якимось, і, і між таким дипломатичним підходом. Тому в цьому відношенні для нас, я думаю, от складність виникне насамперед от така, як і для багатьох країн світу.
Я все ж дозволю собі ще одне дуже коротке питання. Глядачі мені не пробачать, якщо я його не поставлю. Воно надзвичайно просте, поверхневе. Але як вам здається, якщо загострення станеться між, і між Індією і Пакистаном, на чиєму боці сила, хто, хто кого здолає?
Важко сказати, тому що е, ці всі, всі конфлікти дуже легко розпочати, але, як ми з вами бачимо, потім е, дуже серйозні наслідки для всіх. Тому що коли війна розпочинається, використовується дуже багато ресурсів, втягуються зовнішні актори. Так?
Mm.
І коли ми зараз з вами дипломатично розмалювали ситуацію, що нібито ніхто не зацікавлений в конфлікті, всі хотіли б, аби ситуація збереглась, але коли назріває війна, втягуються зовнішні актори і починається глибокий затяжний конфлікт, який, е, наслідки якого важко передбачити, і виграш е, когось одного він дуже сумнівний. І Пакистан, і Індія, вони перебувають у стані невлагодженого конфлікту між собою. І одна, і друга сторона активно нарощує свій військовий потенціал. Відповідно, цей конфлікт, на жаль, може бути серйозним черговим конфліктом для двох сторін. І тому Важко сказати, чи, чи буде переможець. Війни – це більше не про перемогу, а про втрати, з моєї точки зору.
Так, дякую вам, дякую за вашу аналітику, за ваші думки. Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики, була моєю співрозмовницею. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.